Нам потрібен захист від поліції. Вже давно нікого не дивує, що нова поліція не краще за старих мусорів. А останні роки з початком повномасштабного вторгнення москалів стала ще гірша за колишніх ментів. Ми усі звикли, що сучасні поліцаї, злочинно порушуючи закон, не бачать, як викрадають людей тицикуни серед білого дня. А останні місяці навіть більше, так і допомагають цим тицикунам викрадати людей, або ж самі викрадають. Про таке явище, як штрафи на дорогах, за що завгодно, та перевірку безпідставно документів, що водіїв, що пішоходів, бо у нас в країні нібито війна, хоча її офіційно і немає, та про злочинне заволодіння майном громадян, як, наприклад, кросовером, який поліцаї віджали у вчителя із Рівного, і хоча суд і виправдав потерпілого аля звинуваченого, але машину вже як 2 роки викрали і так і не повернули. Вона катається десь по Києву. Я вже не буду згадувати усе те, що ви і без мене добре знаєте. Усе те беззаконня, свавілля, що коїться у нас в країні. Але коли поліцаї влаштовують перегони у місті на службових машинах, та одна з яких потрапляє у аварію, і не просто потрапляє у аварію, а перевернулася у польоті, і ці поліцаї могли когось вбити з пішоходів, як це у свій час зробила прокурорська донька у Харкові, то виникає дуже просте питання, люди добрі. А кого, ким та від кого потрібно боронити? Бо я так бачу, що пора вже нас, звичайних людей, боронити від поліцаїв, від поліції чи просто мусорів, як це було у 90-ті. На жаль, але це так.